Здорово, на зв'язочку Андрій fucking Superior після перефакінсадочки. В цьому відео дам тобі чітку стратегію, як почати заробляти на нових мем-токенах за допомогою єбанутої фічі на Axiom Trade. Впевнений, цю інфу не хотіли б тобі розповідати власники всіх приваток, де є X-трекер, але я той самий Superior, який тобі скаже правду і скаже, чому це номер один фіча на нових парах, як почати вийти на дохід в сто, двісті, п'ятсот баксів кожного дня з нуля. Let's fucking go! Переходимо на Axiom. Огляд на Axiom повний був там тиждень чи два тому, ось десь тут буде лінк. І нас зустрічає ось така от сторінка, яка пояснює перше нововведення, яке з'явилось. Це та фіча, яка була на BullX Neo, це мультиволет, де ти можеш створити декілька різних гаманців. Фактично нічого тут такого особливого. Саме цікаве йде далі. Далі в нас іде кастомний Twitter-трекер, де ти можеш вписати аккаунти, на які ти будеш підписаний, і отримувати повідомлення миттєво в одному вікні. Тобто тобі не треба якісь приватки, купувати якісь там помісячно за п'ятдесят, сімдесят, сто баксів. Навіть я грішу цим, у мене в приватці є X-трекер. І не сказати, що це прямо основна фіча, але насправді власники приваток і типи, які стрімлять Pump точка fun, вони на цьому гарно заробляли. Але тепер Axiom забрав цей кусок хліба, і ти в моменті можеш все собі сам налаштувати. В телеграм-каналі я тобі безкоштовно дам список всіх аккаунтів, на які ти можеш підписатись, тому лінк на ТГшечку буде тут, чи картинка, тому підписуйся. Ось так от це виглядає. Далі нас чекає Twitter Preview. Це теж єбанута фіча, тобто ти тепер ти в режимі реального часу зможеш навести на Twitter і побачити, що саме була за новина. Бо в мемах саме важливо це, чи актуальна новина, чи вона була видана правильним аккаунтом в ту ж саму секунду. Тобто ти не витрачаєш час на відкриття мему X-трекеру. Ну, типу, це єбанута фіча. Фіча номер там три. Customize Pulse. Ти тут можеш собі просто поприбирати всі теми, які тобі заважають. Якщо в тебе малий екран, а в більшості це основна проблема, тобі Axiom дає змогу просто зменшити зайву двіжуху і бачити саме необхідне. Це там market cap, volume, кількість токенів у дева попередніх і так далі і тому подібне. Це теж крута штука, що допомагає тобі кастомізувати все дуже зручно. Далі O G Token Info, де ти можеш побачити, чи був токен до цього реюзнутий. Насправді це теж дуже сильна штука. Перша фіча, яка допомагає всім тренчерам, це щоб була актуальна новина. Друга, щоб це був O G, оригінальна назва. Якщо вона саме перша, то то це прям gem. В дев'яноста відсотках випадків ти точно, якщо зайдеш правильно, забереш свої пару іксів. Але є певні моменти, я тобі про них поясню далі в відео. Далі O G Search. Так само можеш бачити по певному серчу від самих старих токенів до самих нових. Не листати, шукати, чи мем новий, чи, чи старий, а відразу ж бачити, що він там Від годічної давності. Якщо ти це бачиш, відразу ж розумієш, чи він O G-шний чи ні. Далі, Trader Details – це та тема, яка є в BullXNeo, бачиш просто деталізовано, чи трейдер профітний, чи ні. В принципі, нічого тут такого немає, але в Axiom його не було, тому ця штука доволі корисна. Фільтр для Tracked Wallets Only – це штука, яка була в BullXNeo, де ти можеш бачити серед топ-холдерів окремий список саме серед тих типів, на яких ти підписаний, саме правильні смарти. Тепер ти так само можеш нажати на кнопочку Share, скопіювати лінк на мем і відразу ж твою ревку. Навіть якщо хтось користується і зайшов по іншій ревці, копіюючи конкретно унікальний лінк, він може купити, і ти отримаєш собі якийсь ref share. Тому теж корисна штука, яка була в BullX. Я, до речі, не знав, що ревка може бути прям унікальною. Тобто це в окремих випадках, де є можливість тобі заробити, якщо ти скинеш правильну ссылку правильному типу. Trading Full Page – це просто можливість правильно кастомізувати сторінку, чарт. В принципі, нічого тут такого немає, але прикольно, що додалось. Далі, More Bytes Presets. Ти можеш тепер змінювати Quick Buy, таку картинку, збільшувати, зменшувати, але це не основне. І теж дуже крута фіча – це коли ти можеш просто вибрати на клавіатурі певну кнопку і за рахунок цієї кнопки купити чи продати Solana, продати на десять, на двадцять, на тридцять відсотків. Hotkeys – це єбанута фіча, якої не вистачало. Також додались фільтри в Wallet Tracker, які виглядають ось таким от чином. Все те ж саме було в BullXNeo, але добре, що з'явилось в Axiom. Dex Screener Banner. Тепер справа в углу ти бачиш Dex Screener Banner. В принципі, ти і до того бачив, чи був оплачений Dex Screener, але тепер ти бачиш і банер. Теж прикольна фіча. І останнє — це Website Preview, де ти, наводячи конкретно на сайт, ти бачиш назву сайту. В принципі, до речі, це те ж саме вже було в попередній версії Axiom, але вони зробили це більш таким явним. Так от, ну що, let's fucking go, давайте тепер дивитись, що взагалі ми можемо отримати, почавши торгувати на Axiom. Let's go. Ось так от виглядає мій сетап торгівлі на Axiom. Зліва у мене знаходиться X-трекер, конкретно, який я підлаштував. Давай, напевне, почнемо з нього. Він в нас кастомізований, тобто ти можеш його передвинути куди хочеш. Він може виглядати справа або зліва, але так як ми торгуємо за допомогою Twitter-трекера нові пари, я надаю перевагу, що він був зліва. Ти його можеш ось так от пересунути вліво, вправо, і це доволі зручно. Що тут ще прикольно? Ти можеш його отак от тримати. В принципі, це не так зручно, але для тих, в кого малий екран, це може бути сильною темою. Для того, щоб налаштувати собі X-трекер, переходимо ось сюди. От після чого вибираємо Customize Feed, вибираємо Import і тут додаємо X-Tracker Handles, тобто назви X-трекеру, які ти знайдеш у мене в телеграм-каналі. Для цього я нажму Експорт, експортую назви, після чого я зможу вставити їх, і ти можеш собі їх додати супер легко, і в будь-яку секунду вони додаються. Тепер ти можеш бачити ці всі аккаунти, і вони в режимі реального часу будуть ось тут от з'являтися. Я насправді тут нічого не клацав, але тут у нас є така вкладочка, як Top Subscriptions, де в нас на першому місці є Insider Crypto, це чувак, який, про якого я розповідав в самому першому своєму відео про меми, це інфол, який стрімить, який шилить платформу Axiom, яка його пропушила. Тому якщо ви хочете так само, щоб вас пропушив Axiom, Можете просто про них стрімити, згадувати їх, і, можливо, ви з'явитесь десь тут в топі. Тому так само ти можеш пододавати собі деякі аккаунти конкретно в Twitter, і відразу ж, якщо, наприклад, серед цього списку ти не знайшов щось цікавого, ти можеш побачити, що от прикольний аккаунт, там, всі Стренчера, і нажати, наприклад, плюсик. Після чого цей аккаунт з'явиться в тебе в X-трекері. Але насправді, ну, типу, дивись, підлаштовуй під себе і дивись, і обирай саме ті аккаунти, які надають можливість цим мемам стріляти, бо нема сенсу додати лишні аккаунти, які просто прикольно твітять. Саме важливо, коли використовують конкретні твіти для того, щоб створювати конкретні меми. Це дуже важливо. Після чого все, що тобі залишається, це сидіти над новими парами і чекати той самий твіт. Наприклад, Ілон Маск е, затвітить якусь собачку, напише назву, і ця назва, скоріше все, з'явиться серед нових пар, і ти зможеш купити її на самому початку, заробити їбануту кількість бабків. Але насправді тут треба аналізувати, хто пише, що пише. Якщо це ретвіт, це не так сильно. Якщо це твіт, це дуже сильно. Дивитись, який аккаунт. Наприклад, Binance Intern – це такий собі аккаунт. І there is no second best when it comes to coffee runs. Якщо ти бачиш цю картинку і після цього з'являється мем, це не означає, що цей мем повинен долетіти. Це повинна бути якась сильна, унікальна новина. Наприклад, вчора Путін сказав про те, що буде кінець війни, після чого з'явився мем, який називається Stop War з цією новиною. Якби ти цю новину побачив, ти міг би її відразу ж купити. Або ти побачив би картинку, і зліва ти побачив би список мемів. Але так як мемів насправді серед нових пар дуже багато з'являється, я раджу тобі використовувати певні фільтри, про які я говорив насправді десь в попередньому відео, але конкретно з Axiom я використовую наступні фільтри. Age до десяти хвилин, тобто я хочу, щоб серед нових мемів показували саме ті меми, яким до десяти хвилин. Я хочу, щоб в дева було нуль токенів. Я хочу, щоб у інсайдерів було максимум тридцять відсотків supply. Тобто я хочу, щоб тільки тридцять відсотків аккаунтів могли бути пустими. Якщо більше, я не хочу бачити. Я не виставляю bundle відсоток, я не виставляю холдери. Серед метрик я єдине, що додаю, це market cap від п'яти тисяч до п'ятдесяти і хочу хоча б одну соціалку. Е, в мене в розділі Exclude Keywords стоять певні меми, які в свій час багато з'являлися, я можу їх видалити, це не принципово, так як зазвичай з'являється один мем-раннер, після чого з'являється два-три дні, ці меми повторюються, і, і я часто хочу ці, ці меми виключати. Тому насправді це можна виключати, додавати. По суті, ця штука вже виключає більшість скамних мемів і додає саме ті меми, які мені цікаві. І як тільки я бачу, що з'являється мем, моя задача навести сюди, і тут я бачу вже відразу ж зліва, що воно веде на X. Ось тут, тут воно ще зараз з'явиться. Я розумію, що це, скоріш за все, або пустий аккаунт, або просто лінк на X. Це мені не цікаво. Я зараз буду чекати, щоб з'явився твіт. І оце сама крута штука. Тобто я навожу і бачу, що шість хвилин тому Daily Mail Online е, виклав твіт, який називається Trump Order U S Military to draw us plans, бла-бла-бла.
Якщо ти знаєш англійську, ти чітко зрозумієш, що йде мова про війну. Але задача саме в цьому твіті, щоб ця новина була унікальна, щоб до цього в X-трекері її не було. І бажано, щоб ти відразу ж побачив цю новину тут і відразу ж побачив цю двіжуху тут. Після чого ти зможеш швидко квікбайнуть. Для того, щоб квікбайнуть, ти вписуєш ось тут от справа, наприклад, кількість солан, за рахунок яких ти хочеш швидко купити, не дивлячись. Якщо ти вписав нуль п'ять, нажав сюди швиденько, воно купить, не відкриваючи графік. Але це насправді доволі ризиковано. Саме просте і ідеальне – це побачити зліва якийсь твіт, відразу ж навести сюди, побачити, щоб це було максимально свіжо. Тобто ми бачимо, що зараз я знімаю о сімнадцятій тридцять два, а твіт у нас вийшов а, о сімнадцятій одинадцять. Це вже насправді на двадцять хвилин тому, і в ідеалі, щоб твіт був хвилина в хвилину. Після чого, наприклад, от саме банальне, Asian C Z, бачимо два меми, зліва з'являється мем, бачиш? Бачиш, наша задача оприділити, який цікавіший. Перше, що ми бачимо, що ось тут, от, наприклад, в Дева було чотирнадцять міграцій, ось тут в Дева було нуль. Але насправді, для того, щоб зрозуміти, який мем крутий, який ні, треба відразу ж відкрити той і той. Тут бачимо, що воно відразу ж укаталось. Відкриваємо назад. Відкриваємо ще одну пару. Тут же ми бачимо, що хтось зі смартів зайшов. Справа в углу ми бачимо Similar Tokens. Це нова фіча, яка показує е, схожі меми. Але проблема насправді тут в тому, що воно аналізує тільки тікер. Тобто, якщо в нас тікер і назва мему однаково, воно покаже, чи був подібний мем до цього. Ми бачимо, що п'ятдесят сім хвилин тому Binance вже був, п'ять днів тому Binance вже був. Але питання саме в картинці. Картинка тут інша. Тут картинки інші, тому можна сказати, що цей мем оуджишний. Але насправді сама по собі новина слабенька, бо якщо ми наведемо сюди і ще раз вдумаємось, про що йде мова, перше, що ми побачимо, що насправді лінк веде на X. Це дуже опасна штука, тобто якщо в нас є новина і тобі здається, блін, це новина пов'язана з новиною в X, насправді важливо, щоб чітко лінк вів на чітку новину. Бо якщо воно веде просто на X крапка com, в дев'яносто дев'яти відсотках випадків смарти після того, як відкриють соціалку, вони продадуть, бо їх задача купити той мем, де чіткі правильні соціалки, і тоді цей мем частіше за все летить. Тут ми бачимо, що в Дева п'ятдесят три міграції, але це не означає, що кожен мем цього чувака буде летіти, бо якщо подивитись так, то в нього видно, що в нього було дванадцять тисяч немігрованих мемів і тільки тридцять два успішних. Хто сказав, що кожен його мем буде успішний? Тому тут теж дуже важливо дивитись, що, що тут відбувається. Відразу ж зліва Daily Mail Online, Доктор Озі asked, е, ну, слабенька новина. Дивимося щось цікаве. Відразу ж наводимо сюди, бачимо якийсь лінк на YouTube. Тут бачимо твіт, про який ми казали, тут бачимо у нас лінк на T G, це дуже слабко. Тут бачимо лінк на якийсь аккаунт. Дуже рідко лінк на аккаунт насправді сильно. Тому якби я отак от побачив, що тут сім реюзнутих твіттерів, я скіпанув. Хоча насправді яка ситуація? Наприклад, вчора OKEx виклав новину, і в нього, наприклад, три рази до цього був реюзнутий X. І якщо ти бачиш три рази, це не означає, що це скам. Є великі аккаунти компаній, які змінювали назву. Це, це не є проблема. Питання саме в тому, щоб назва була приблизно схожа. Якщо це OKEx оригінальний, то це ок. Тому тут так само треба читати, що тут іде мова. Ну, Всі різні назви, бачимо якийсь мем, він новенький, слабкенький, я б таки не купував. Тому я відразу ж тут вже в режимі реального часу можу бачити, що мені цікаво, що ні. Бачу два сильних меми. Ось тут є лінк на твіт, а ось тут немає. Потенційно ця штука має бути цікавіша. Після чого я відкриваю, бачу, смарти купують, нажимаю сюди, і через те, що перед тим, як я навів, я нічого не побачив, це означає, що, що це просто слабкий лінк, лінк просто на X. Тому наша задача, щоб лінк вів конкретно на твіт. Це буде ідеальна ситуація. Тут так само треба іноді обновлювати, щоб це відбувалось. Тут бачимо, а, так, Vice President retweeted. Якщо це ретвіт, це не так сильно, як конкретний твіт. Тому, я ж кажу, дуже важливо дивитись, про що йде мова. Бачимо відразу ж Deep Ban. Раз, два, три, чотири меми. Що тут у нас? Воно веде і то, і то на YouTube відео. Е, основна штука, яку треба розуміти, це те, що частіше за все стріляє саме перший мем. Але так як в нас нові пари вже з певними фільтрами, то воно не завжди буде стріляти. Але тут та ситуація, коли нам показався мем вже насправді доволі пізно, і в ідеалі було б його купити відразу ж після DevSell. Тут, скоріш за все, якась новина, якесь відео.
OpenAI sending the Trump.
Основне, що нас цікавить, щоб це було пару хвилин тому або хвилина тому, це тоді ідеально. Якби, якщо ми побачимо, то зараз State of the Trenches такий, що тридцять тисяч капіталізація, це як два місяці тому двісті-триста тисяч. Ну, насправді тяжко ростуть меми, тяжко мігрують. Навіть якщо, якщо ти подивишся знизу в Аксіомі, ти побачиш, що Estimated Bond Market Cap, а в нас від ціни Solana залежить ціна, на якій мем бондиться, з'являється на всіх радарах. п'ятдесят три тисячі баксів, а буквально місяць-два тому він був сто тисяч баксів. Тому насправді, якби ти цей мем десь тут от знайшов би, якихось два-три ікса ти забрав би, і все, далі гулять, спать. Тут твоя задача просто сидіти, чекати той самий твіт, той самий наратив, який буде сильний. Skip, skip. Більшість мемів, які ти бачиш тут, вони вже з'являлись. Типу пемпе, видно, що це якась слабка двіжуха, слабка двіжуха. Відос, який вже був, воно вже, в принципі, стрільнуло. Дивишся, теж було якась двіжуха. DeepSeek. Тут відкриваємо, бачимо, що воно лежить в говні. Далі дивимося, чи був similar tokens. Що ми тут можемо? Ми можемо собі зробити е, sort by по е, місяцям, по O G штуки або по market cap. Я до кінця не зрозумів, насправді, яка різниця, але насправді от в чому проблема. Дивись, DeepSeek. Воно конкретно аналізує DeepSeek. Але тепер, якщо ми проаналізуємо It's not that deep, я скопіював цю назву, вставляю, я буду бачити, що, наприклад, такого мему не було. Але часто такі меми є, і якщо цей мем повторний, це не мем, який треба купувати. Тому важливо, щоб новина була свіжа, тікер був оригінальний і друга назва після тікеру теж оригінальна, бо насправді вони можуть, як сказати, трошечки підзмінити назву, і це буде виглядати як унікальний токен, але він не унікальний. По суті, для того, щоб купити мем, все, що тобі треба, це нажати на Instant Trade, і тут у тебе з'являється така двіжушка, де ти можеш вписати собі в налаштування кнопки, за рахунок яких ти можеш купити. Тут от наводжу, можу вписати, наприклад, одну, дві, три солани, нуль п'ять, нуль шість. В принципі, давай впишемо нуль одну солану.
Окей. Бачимо, ось тут відразу ж з'явилось три мемтокена: Forbes, B A, Bitcoin Alchemist. Тут дуже важлива назва. Якщо назва конкретно транслюється в твіті, от зліва дивись твіт, в нас що, що видно? I can say without getting Forbes the Bitcoin Alchemist. Дивись, конкретно назва The Bitcoin. Якщо в мем має іншу назву, окрім Bitcoin Alchemist, і часто буває, що назва сама по собі залупна і окей її змінить. Дивись, Sailor — це не, не bullish, а, наприклад, Bitcoin Alchemist bullish, того що це чітка фраза, яка чітко була в твіті. Я впевнений, що Bitcoin Alchemist буде рости. Але цей мем звідси пропав. Чому він пропав? Бо, скоріш за все, ну, він його або укатали, або що. Але для цього ми можемо нажати Wallet Tracker, і ось тут у нас з'явиться список всіх мемів, які купують наші смарти. Я побачу, що ось B A, скоріш за все, той самий мем, про який ми казали. Дивись, він швидесенько відразу ж dev купив, відразу ж dev продав і купив інсайдер крипто на капі вісім тисяч, і мем дійшов до шістнадцяти тисяч. Ну, типа два ікса швидесенько, після чого його, його укатали. Ну, типа, це просто приклад того, як можна швидко знайти мем, два ікса, вийти. От, чітко. Але давай от уявимо, що ми хочемо його купити по квікбаю. Закриємо, наприклад, ось цю двіжуху, і тепер ми бачимо тут, тут нуль один, один. Якщо ми нажмемо, наприклад, сюди, ми купимо на нуль одну Solana. Чітко. Після чого можемо нажати сюди і продати. А давай уявимо, що ми хочемо використовувати наші hotkeys. Для цього все, що нам треба зробити, це нажати сюди, зажати на е, пробіл, після чого в тебе з'являється ось такий от Q. І тепер, якщо я зажимаю пробіл і нажимаю на Q, воно купує на нуль одну Solana. Після чого, якщо я хочу full продати, я знову ж таки зажимаю е, Space і нажимаю на F, і після чого воно продає. Тобто, якщо ти просто думаєш, що ти нажмеш на Q, то воно не купить. Важливо зажати Space і якби дати можливість підтвердити. Ось тут от просто конкретно видно, яка кнопка за яку відповідає. Ну, чотири кнопки зверху підряд зліва, чотири кнопки посередині. Ну, супер просто. Ось тут ти можеш вибрати конкретні волети. Add Wallet, ось тут ти переміщаєшся сюди, після чого можна нажати на Show Archived і побачити свої заархівовані волети. Ти можеш створити гаманець, нажати Create Wallet, Wallet створиться, збережеш кудись private, private фразу. Типу, це не відео для того, щоб показати, як працює Axiom сто відсотків, це відео швидесенько показати про чіткі фічі. Нічого тут такого немає, у тебе є просто гаманець, можеш його переіменувати, можеш тут distribute між волетами зробити, але це все дроч. Типу, якщо захотів, wallet додав фантом і з фантома вже вивів. Типу, ну, типу, це все лишнє. Коротше, тепер повертаємось сюди. Відкриваємо, наприклад, Pino. Що тут ще? У нас є така галочка, яка називається Advanced Trading Strategies. Ця штука і працює так, що як тільки dev, наприклад, продає, ти продаєш сто відсотків. Але в нових токенах якраз таки логіка в іншому. Як тільки dev продає, треба купити. Тому не завжди ця штука працює, тому, ну, окей. Якщо ми кажемо про те, який же газ нам налаштувати, то Axiom красавчик, бо він нам справа в углу, знизу отак показує, який газ нам треба використовувати. Для, так як в нас використовується M E V Protection, для цього ми переходимо ось сюди. От. А тепер, який же нам налаштувати газ для того, щоб все було окей? Axiom красавчик, от знизу він показує нам Bonding Curve п'ятдесят три тисячі. І тут показує, що Recommended Priority Fee чотири нуль один і Bribe Fee два нуль один три. Для цього ми переходимо сюди. От, і ось тут от ми можемо вписати slippage тридцять, сорок, п'ятдесят, окей, Priority нуль нуль один, Bribe нуль шістнадцять. Так як ми використовуємо M E V Protection, нам важливіше виставити більшу вартість на Bribe, ніж на Priority. Це я вже зрозумів, торгуючи останніх півроку, що важливіше при M E V Protection саме Bribe. Priority ми можемо вказати хоч нуль, але все рівно буде списуватись та сума, яка треба для мінімальної необхідності проходження транзи. Sell fee так само. Але якщо ми подивимось, то ми можемо навіть виставити чотири нулі. Ось, ось, тобто просто нам Axiom каже: бро, тобі для того, щоб транза пройшла, достатньо виставити чотири нуль один. Але навіть два нуль один це і так там, типу, десять центів. Bribe насправді теж там двадцять центів. Тому, ну, типу, якщо ти low bank, там до однієї солани, навіть там до п'яти до десяти солан, немає сенсу переплачувати. Дуже класно, швидко філить Axiom, максимально набагато швидше, ніж BullX, і чітко бам-бам-бам, ти нажав, воно продало. Тому ось тут ти можеш виставити собі різні пресети для різних дій, але глобально тобі цього достатньо. Можеш нажати сюди, і тоді воно залочить пресет для всіх дій на всьому всьому Axiom. Коротше, continue, бам-бум. Коротше, да, ми ж говорили про те, що в тебе взагалі, окрім Twitter трекера, є wallet трекер, який в мене зазвичай ось тут от по центру. Чому в мене взагалі нічого нема по центру? На того, що ось тут от в мене виставлена двіжуха, що я хочу бачити саме меми до двадцяти хвилин, свіжі меми, в яких а, від двадцяти тисяч доларів волюму, що насправді дуже багато, можна виставити, не знаю, там десять тисяч. Market cap від двадцяти тисяч, і в socials у мене не стоїть нічого. І тут я просто хочу бачити сильні ранери. І ось тут виходить, що я відразу ж дивлюсь в Twitter Alerts, дивлюсь в нові пари, що з'являється. А ось тут дивлюсь, можливо, я щось пропустив. Бачу, що хто, всі купують мем Сівур. Відразу ж відкриваю його, дивлюсь, що це за мем, і аналізую. Так, бачу, що це веде на твіт. Ілон Маск, буквально бачимо, що важливо. три чотири хвилини тому виклав ось таку от картинку. Відразу ж той, хто перший це побачив, навіть коли дев купив, вже можна було купити на капі вісім-десять, після чого це дійшло в нас до капу в двадцять дві тисячі. Насправді, бачиш, який ринок, що навіть твіти Маска доходять до двадцяти двох тисяч, хоча раніше доходили до двохсот, але ну, якби півтора і два ікса це теж бабки. І насправді тут купа смартів. Ці всі смарти я можу відключити, я можу ось так от прибрати Tracked Wallets, і їх не буде видно, але їх видно. Коротше, для того, щоб взагалі ці Tracked Wallets додати, тобі треба перейти в розділ Trackers, після чого ось переходиш в розділ Wallet Manager і можеш нажати ось так от Import, і ось тут от додасиш всі смарти. Так само я безкоштовно додам всі смарти в телеграм-каналі, тому підписуйся. От просто взяв в список, от я можу нажати, наприклад, там експорт, експортував, вставив, все, ці всі смарти додаються, їх тут багато, я збирав сам, збирав у кращих. Ну, насправді важлива історія, що багато смартів тобі не треба для того, щоб заробляти гроші. Бо якщо ти будеш за ними тупо копітрейдити на низькокапіталізованих мемах ти не заробиш. Але якщо ти будеш в режимі реального часу просто слідкувати за тим, що вони купують, зрозумієш, який саме смарт тобі підходить, це прикольно. Тут видно там market cap, ти можеш навести швидко купити. Але ну я тобі не раджу цього зробити, бо якомога простіше побачити мем тут, навести швиденько тут, нажати швиденько так. Це буде набагато простіше і правильніше. Твоя задача, якщо, наприклад, чотири смарта на капі, там, не знаю, сто тисяч купують одночасно мем, ось це цікаво. Там, скоріш за все, просто в мем вже показав свою силу, дієздатність, і ти зможеш заробити. В розділі Migrated, до речі, в мене стоїть ось така двіжуха, як Age до двох годин, інсайдери до шістдесяти відсотків, і в мене стоїть тут market cap від сорока п'яти тисяч. В принципі, більше нічого в мене не стоїть. Чому така взагалі двіжуха? Я хочу бачити, що зараз в наративі, що за останні дві години просто тримається. Тобто, якщо воно більше, ніж сорок п'ять тисяч, це означає, що воно вже не укаталося. Ось тут, тут я просто бачу, що в нас тут якийсь степ без взагалі нічого. Я бачу, у нас двіжуха, яка веде на конкретно якийсь аккаунт, ну теж діч, бачу, у нас теж фітпік, тобто ніяких новинних мемів, які не тримаються. Тобто щось сьогодні точно стрільне. Тому я просто спостерігаю, бачу, типу, от я б навіть взагалі не відволікався, ось так би зробив би, да і все. Ти можеш насправді бач, навести, і ця штука, вона отака доволі, ну, я би отак от її тримав. Прикольно, що ти можеш, в принципі, її отак от збільшувати, зменшувати. Ну, коротше, в цьому плані Axiom красавчик. Те ж саме, що вони додали ось тут, тепер ти можеш цю двіжуху так само збільшувати, зменшувати. Але, ну, типу, якщо ти хочеш, навіть там от вісім кнопок є. Але, чесно, тут основне — це вміти торгувати. Давай просто ще подивимось на те, як вони реалізували, наприклад, от P V відкриємо. Відкриємо, наприклад, розділ холдери, і тепер, як тільки ти наводиш взагалі на чувака, ти бачиш взагалі, чи він взагалі в профіті чи ні. Бачимо, що холдер п'ять хвилин, бачимо, скільки в нього грошей, де він купив. А після чого ти можеш нажати ось на цього чувака і побачити так само, ну, його профітність. Ну, так само про це говорили, нічого тут такого нема. Повертаючись до трекеру, що тут важливо? Що насправді всіх чуваків тобі не варто додавати. Я, наприклад, зараз пододавав всіх, але якщо я побачу, що хтось з них хріновий, я отак от нажму сюди, і тепер цей чувачок в мене пропаде з альортів. Альорти ось тут. От. Це дуже важливо. Ну, типу, нема сенсу прям всіх додавати. І відразу ж ти в режимі реального часу можеш бачити цих всіх типів ось тут от і дивитись. Давай подивимося, як виглядає DexScreener банер. Наприклад, відкриємо мем типу Oil, і справа в углу в тебе мав би бути тут DexScreener банер, який взагалі тебе би цікавив. Для тих, в кого маленький екран, ти тепер можеш собі кастомізувати все те, що ти бачиш тут. Наприклад, для того, щоб от бачити точно все на екрані, ти можеш нажати ось на дисплей і прибрати собі, не знаю, там Market Cap, Pro Trader, Sniper. Наприклад, я приберу собі частково половину. І тепер дивись, наскільки воно прям легше, приємніше для ока виглядає. Тому для тих, в кого маленький екран, це топ-фіча. Прикольно ще те, що ти можеш собі ось так от погратись кнопками, вибрати собі Gray Buttons, нажати Show Hidden Tokens, Compact Tables, ну, коротше таке. Попереднє відео ти знав, що тут можна виставити Blacklisted Devs, тобто якщо в девелопера постійно скамні токени, я просто беру і додаю цих чуваків собі сюди, і тепер я не бачу взагалі ніяких мемів, які з'являються ось тут. Тому це теж life-changing фіча. Взагалі, якщо підрезюмувати State of the Trenches, то насправді ринок, ну, такий собі, Соланка починає трошечки вставати з колін, Але що стріляло і стріляє, це нові твіти, суперактуальні новини. І для цього тобі треба що X-трекер, і щоб новина була оригінальна, тобто O G назва. Тому твоя задача в першу чергу дивитись, щоб ось тут тут була свіжа новина, після чого ти відкриваєш, от так от просто копіюєш, про що йшла мова, вставляєш в пошук і дивишся, чи був взагалі до цього такий мем. Якщо його не було, він перший, твоя задача просто бути першим, хто його купить. І буде ось така от двіжуха, бачите, і мем починає купувати. Нажав на нуль один, купив, погнав. Зажав Space, зрозумів, що діч, нажав на F, продав. Бам-бум, полетів. Ну, типа, супер, круто, понятно. Про Axiom можна говорити довго, відео може бути часове, огляд подивись десь перед цим. Але от просто попрактикуйся, приділи тренчам, будь ласка, от дві-три години кожного дня. Подивись, що залітає, подивись, які меми реально купують смарти. Подивись, старайся знайти наратив. Не пригай у все те, що ти бачиш ось тут. Новина повинна бути цікава. Вчитуйся, про що йде мова. Практикуй англійську і знай, що в тебе все вийде. Якби я починав би з нуля і в мене була, наприклад, одна солана, я би собі дав три спроби. нуль три солани – це те, на що я входив би. І я старався би на двох іксах забирати, продавати фул. Як тільки я зробив би з однієї солани, не знаю, там дві, я старався заходити на нуль чотири. Так от в процесі, розігнавши до п'яти солан, я можу вже собі, ну, дати можливість заходити на нуль п'ять, на нуль один. Забирай два-три ікса і все, і тікай. Як тільки ти заходиш більше, ніж там десять тисяч доларів капіталізації, ти вже заходиш так, що всі ті, хто зайшли на капі в п'ять тисяч, мають два ікса, і вони можуть закритися об тебе. Тому будь першим. Якщо ти прям супер жорсткий чувачок, ти можеш собі взагалі прибрати всі фільтра, але я тобі цього не раджу робити, бо мемів, які стріляють, насправді дуже мало. Твоя задача знайти саме те, де є правильний волюм. Спробуй зробити з тренчну ту тему, на якій ти можеш заробляти кожного дня. Не намагайся зловити якісь там величезні ікси, бо зараз набагато ймовірніше знайти один крутий мем з непоганим твітом, який дійде до капи двадцять тисяч, де ти зайдеш на капі шість тисяч, збереш три ікса, ніж шукати мем, який дасть тобі п'ять-десять іксів. Все, зайшов на нуль, на нуль п'ять сол, на трьох іксах продав, одна соланка в кармані, сто п'ятдесят баксів, пішов дівчинку зводив на суші і бам-бум-бем. На связі був Андрій fucking Superior. Насправді, якщо я надумаю і рішусь, буду так само тренчити онлайн, хочу себе просто так от спробувати, а ти слабак или нет? Ну, коротше, я хочу теж спробувати посидіти, попрацювати по, по три, по п'ять, по десять годин напроти екрана, спробувати розганяти сосалку, тому от підтримуйте відео з лайками, коментарями. Сподіваюсь, це відео когось промотивує почати вже займатися мемами прямо зараз. Рефочка, вход, точка входу, без, без рефки не зайти. Ось десь тут буде, коротше, на Axiom. Переходьте. Дякую, що подивились. Бам-бум-бем.